В ефірі Першого Придністровського «Вчасно» українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. 1 жовтня в республіці стартує осіння призовна кампанія. Аграрії сподіваються на хороший врожай, відновлюючи меліоративний комплекс. Історики, архітектори, художники оцінюють стан придністровських пам'яток культури. В ці хвилини в Кишиневі відбувається зустріч президента Придністров'я Євгена Шевчука та прем'єр-міністра Молдови Влада Філата. Сторони мають намір уточнити параметри досягнутої 30 березня угоди щодо відновлення повноцінного вантажного залізничного сполучення через Придністров'я та продовжити її дію. Раніше термін, зафіксовано в документі механізму, був встановлений на 6 місяців з подальшою його пролонгацією зі згоди сторін. На порядку денному також широке коло питань соціально-економічного характеру, зокрема проблеми залізничного транспорту, пасажирських перевезень, транспортної логістики, питання банківської взаємодії та формування адекватних процедур для активізації економічної діяльності господарюючих суб'єктів обох сторін. В обговоренні беруть участь також політичні представники Придністров'я та Молдови Ніна Штанські та Євген Карпов. В Придністров'ї завершується підготовка до осінньої призовної кампанії до Збройних сил Придністров'я. Вона стартує 1 жовтня і триватиме до кінця грудня. Відповідний указ президента набув чинності кілька днів тому. Зараз в комісії ведеться активна робота з вивчення особових справ майбутніх солдатів. Окрім сімейного становища та стану здоров'я, особлива увага приділяється питанню про надання відстрочок від військової служби.
Единственная проблема на сегодняшний день
Єдина проблема на сьогоднішній день – це велика кількість наданих відстрочок від призову.
– большое количество предоставления отсрочек от призыва.
В основному причина відстрочок – це здобуття вищої освіти.
И в основном это для
Вже за тиждень розпочнеться прийом документів та медичний огляд юнаків для з'ясування, чи придатні вони до служби в армії і в яких військах нестимуть її. Критерії для визначення залишаються тими ж. Перша відправка призовників до військових частин відбудеться в кінці листопада. Продовжимо випуск. Терміни сівби озимих культур цього року були порушені через погодні умови. Аграрії чекали опадів, але їх було недостатньо. Тим не менш, в Дубосарському і Слободзейському районах осіння посівна кампанія вже стартувала. Подробиці у Інни Сіпіти.
Через відсутність дощів посівна кампанія на полях фірми «Інтерцентр Люкс» почалася на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай. Вже посіяли 620 гектарів рапсу. Правда, аграрії відзначають, через складні погодні умови половину площ доведеться пересівати.
Погода в этом году для аграрников сложилась крайне жесткая, крайне неудачная.
Погода у цьому році для аграрників склалася вкрай жорстока, вкрай невдала.
И вот на нашей фирме за прошлый год было пересеяно 1250 гектар рапса.
Тільки на нашій фірмі за минулий рік було пересіяно 1250 гектарів рапсу. Це завдало збитків фірмі понад 250 тисяч доларів.
Это касается по всей республике.
Крім озимого рапсу, «Інтерцентр Люкс» планує висіяти 1250 гектарів пшениці і близько 1000 озимого ячменю. 300 гектарів вже зайнято зерновими.
Есть техника, есть, сеется по интенсивным технологиям с внесением одновременно комплексных удобрений.
Є техніка, зерно сіється за інтенсивними технологіями з внесенням одночасно комплексних добрив, насіння протравлене.
Ну и
За останні 2 роки сільгоспфірма придбала техніки на $1 мільйон. Це дозволяє оперативно і якісно вести підготовку ґрунту до посіву, а потім і збір урожаю. Ось тільки фахівці нарікають на зрошуваність земель, а точніше її відсутність. Це сильно псує показники.
нас радует то, что сегодня и правительство, и Министерство сельского хозяйства, и руководство района с пониманием относятся к тому, что надо реанимировать орошение.
Нас тішить те, що сьогодні і уряд, і Міністерство сільського господарства, і керівництво району з розумінням ставляться до того, що треба реанімувати систему зрошення.
Колись в Слободзейському районі зрошувалося до 80% земель. Зараз ця цифра в десятки разів менше. Але вже в цьому році ведуться роботи з запуску насосної станції біля Володимирівки. До весни планується подати воду на поля, що гарантуватиме аграріям отримання гарного врожаю незалежно від погодних умов. Інна Сіпіта, Олександр Чебан. Вчасно на Першому Придністровському.
Осінні канікули для школярів України можуть розпочатися на тиждень раніше, а все через вибори до Верховної Ради. Таку ідею подали у профільному міністерстві. Там рекомендують відправити дітей на відпочинок із 25 жовтня. Мовляв, це покращить організацію виборчих дільниць, які розташуються в деяких школах. За планом, канікули для дітей мали розпочатися наступного дня після виборів, 29 жовтня. Інші українські новини у короткому відеогляді. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджує про новий респіраторний вірус, який призводить до ниркової недостатньості. Небезпечне захворювання виявлено у лондонській клініці у громадянина Катара. Вже є декілька смертельних випадків від цього невідомого штаму. Україна планує у листопаді підписати контракти з американськими компаніями про розвідування та видобуток традиційного та сланцевого газу. Майбутнє співробітництво у Нью-Йорку Віктор Янукович обговорив із керівниками підприємств. За умовами контракту все видобуте пальне має бути реалізовано в Україні. Кабмін планує скасувати мінімальні закупівельні ціни на цукор. Нинішня вартість його збиткова для багатьох підприємств. Останні 2 роки вони виробляють цукру більше, ніж споживає внутрішній ринок. Закордонні ж поки що закриті для українського товару. Українські журналісти протестують проти закону про наклеп і закликають приєднатися 1 жовтня до мітингу під стінами Верховної Ради. Організатори вважають, що цей закон стосується не лише представників ЗМІ, а й усіх громадян, бо фактично запроваджує цензуру.
Продовжимо випуск сумною новиною. Сьогодні в Дубосарах простились із Борисом Теріним. Він помер на 90-му році життя 23 вересня.
Мы потеряли одного из наших сильнейших.
Ми втратили одного з наших найсильніших, найчесніших товаришів, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Він завжди надавав нам допомогу і був для нас прикладом.
Ветеран Великої Вітчизняної війни, козачий полковник, захисник ПМР, почесний енергетик, громадський діяч. Людина з великої літери, людина-легенда. Борис Олександрович був завжди на життєвій передовій. Учасник трьох війн минулого сторіччя. За бойові заслуги нагороджений орденами Вітчизняної війни, Червоної зірки, за особисту мужність, орденом Пошани та орденом Республіки. 21 рік Борис Олександрович очолював Дубосарську раду ветеранів Великої Вітчизняної війни, праці та Збройних сил. Завжди займав активну життєву та громадську позицію. Без Бориса Теріна в місті не відбувалось жодного свята чи заходу патріотичної спрямованості. Ось і 22-гу річницю створення ПМР він зустрічав разом із дубосарцями. Це було його останнє звернення до земляків 2 вересня цього року на Майдані Перемоги у Дубосарах. Сьогодні Бориса Теріна проводжали в останню путь чи не всім містом – родичі, друзі, знайомі, представники влади, громадських організацій.
Сегодня мы хороним не просто человека.
Сьогодні ми ховаємо не просто людину, а людину з великої літери. Скільки випробувань і горя випало на його долю. Борис Олександрович був людиною великої сили волі і мужності. Нехай йому земля буде пухом, а ми, живі, повинні пам'ятати про цю гідну людину.
Поховали почесного ветерана на Алеї Слави нового Дубосарського кладовища. Історики, митці, архітектори, представники Міністерства освіти перевірили стан пам'яток культурної спадщини у Кам'янському районі. За реєстром 2002 року їх в цьому регіоні 55. Цікавив комісію і стан клубних закладів та сільських бібліотек.
Паралельно у складі двох комісій представники різних сфер діяльності за 2 дні обстежили у районі майже 60 об'єктів культурної спадщини, внесених до Державного реєстру у 2002 році. Увагу зосередили і на установах клубного типу.
С целью внесения этих объектов в государственную целевую программу капитального ремонта и технического оснащения световым и звуковым оборудованием сельских учреждений культуры.
З метою внесення цих об'єктів до державної цільової програми з капітального ремонту й технічного оснащення, в основному сільських клубів та будинків культури.
З 20 клубів в аварійному стані 3. Кузьминський та Слободорашківський через малочисленність населених пунктів за попередніми висновками членів комісії буде законсервовано. У селі Подойма, де проживає 3 тисячі чоловік, питання залишається відкритим. Пам'ятників архітектури і історії в районі за списком 55. Поки що вони лише обстежувалися. Визначити цінність кожного експертній комісії доведеться пізніше.
Нужно, чтобы каждый из специалистов высказал свое мнение. Является тот или иной объект
Необхідно, щоб кожний спеціаліст висловив свою думку, чи є той чи інший об'єкт пам'ятником історичного чи культурного значення, який необхідно взяти під охорону держави.
памятником, который достоин того, чтобы его взяли под государственную охрану.
Робота комісії у Кам'янці – лише початок копіткої роботи. Попереду обстеження пам'ятників культурної спадщини в інших районах та містах Придністров'я.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 27 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 10 до 13 градусів тепла, вдень від плюс 25 до плюс 28.